Компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження. Ось такий ось двохлітровий дизельний офіційний Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року на помпезній комплектації. В автівки взагалі жодного підкрасу немає. Автівка оснащена задньою камерою, парктроніками вкруг на дуже-дуже гарній комплектації. Повний безключовий доступ. Ось такий у нас салончик, шкіра з алькантарою, з дерев'яними вставками. Підігріви всіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, датчики сліпих зон. Переднє сидіння в нас з електрорегулюванням, масажем та пам'яттю. Автосвітло, автодощ, круїз-контроль, ось таке ось повне мультикермо, лед приборка, жодних помилочок немає, пробіг сорок шість тисяч кілометрів, ось така велика сенсорна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, клімати, вибори режимів руху, електроручник і ось такий ідеальніший стан сидінь. Повний електропакет, електрозеркала зі складанням та підігрівом і повна лед оптика. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй такі крутезні авто по солодким цінам.